десять тисяч доларів це можна втратити от так от за, за секунду.
Справжній аеророзвідник, він має тихо зайшов, тихо пішов, там наробив горя і так далі. Росіяни не хочуть вмирати, вони дуже класно маскуються, тому тренування – це постійно. Нема сенсу знищити один танк, танки вже то ленд-ліз буде для нас. Справжній аеророзвідник, він має тихо зайшов, тихо пішов, там наробив горя і так далі. Війна, вона не пробачає помилок. Це, не знаю, в інституті можна сачконуть, потім там щось перездати, на роботі можна отримати наганяй від керівника. На війні це життя в моменті. Якщо ти зараз не готовий, завтра то вже нікому не треба. Тому тренування – це постійно.
Это дрон для разведки и корректировки. Техніка дорога. Можна навіть порівняти по вартості із авто. Ну скільки він коштує?
Оцей? Ну, десять тисяч.
Да. Десь десять тисяч доларів. Це можна втратити от так от за, за секунду. Поки навчаєшся, треба бути дуже уважним. А ми ще тільки вчимося цьому. Тому я поки що досить обережно з ним поводжуся. Залежить від дрону, насправді, кількість часу, який потрібен для навчання. Це як і в водінні автомобіля. Тобто, чим частіше ти літаєш, тим краще в тебе це виходить.
Екіпаж аеророзвідки – це безпосередньо той, хто літає. Це штурмани, це сапери, це банально механік-стрілок, це обов'язково парамед. І моя мета, щоб оці всі люди, вони могли замінити пілота, щоб кожен з них став пілотом. Я примушую людей ротуватися, щоб літав водій, літав парамед, штурманом був там стрілок, прикриття, штурманом був парамед, щоб кожен з них розумів, що робить інший.
Опускаю потрошечку.
Насправді літати, на, наприклад, на Мавіку взагалі не складно. Він став там незамінним в якийсь період війни. На жаль, зараз вже є багато методів боротьби з ним, але все одно для огляду переднього краю кращого дрону нема. Починала, як і, в общем-то, всі з Мавіка третього, це золотий стандарт.
Пам'ятаєш свій перший виліт бойовий, який він був?
Я тільки пам'ятаю своє перше коригування, насправді. Міна впала біля нас. Насправді страшно не було, це більше такий як шок був. Вот. Та ні, навпаки, це ж як додає якогось екстриму. Ми там стояли, хіхікали, всі веселились. От, і вона прям, ну, але добре, що вона там не, не розірвалась. От, ну, але ми далі продовжили коригування, і ми тоді відпрацювали там по, по завданню.
Колись думала, що доведеться аеророзвідкою займатися? Могла уявити собі?
Е, е, ну, насправді ні. Проснулась, прочитала, що типу, війна почалась.
Я зі своїм чоловіком пішли в Т Р О, його взяли, мене ні. Так потрапила в УДА. Там готували їсти, займались там складом, бачила, як там хлопці тренуються, це щось нове, таке технологічне, щось цікаве. Потім я набралась сміливості, типу, попросилась до них. Все, мене взяли. Мій позивний – це прізвище мого дідуся. Він був зв'язковим в ОУН. Це мій кумир по життю взагалі в усьому.
Скільки в середньому живуть дрони?
Ну, <laughs> зараз можна казати тиждень. Це в кращому випадку.
Ім'я має, власне.
У нас, у нас кожен дрон має ім'я. О, можу розказати історію. Хлопці взяли з собою Starlink і не знали пароль. І пароль знали ми, і ми на бумажці від пачки цигарок написали пароль, приліпили до дрона, <laughs> полетіли дроном до них. Хлопець зловив дрона, забрав пароль. Ну і так ми, і потім ми назад полетіли.
Майже як поштовими голубами?
Да, да.
Сам виліт – це збір інформації. А щоб з цієї інформації отримати якийсь результат, її треба проаналізувати, виділити саме те, що треба, передати тому, кому треба. На засоби ураження або на аналітичний відділ. Росіяни не хочуть вмирати, вони дуже класно маскуються. Тому виявлення техніки – це частіше за все це статистичний аналіз накатів, змін рельєфу. Нема сенсу знищити один танк. Ти бачиш один танк, ти знаєш, що поруч є ще два. Якщо є ще два, паливозаправщик, ремонтна бригада, де базується цілий взвод, де стоять всі інші, де командири. Далі це вступає високоточна артилерія, яка знищує місця зберігання, знищує місця зберігання палива, знищує особовий склад. Ну, а танки вже то ленд-ліз буде для нас.